Друзі, привіт! Сьогодні хотів би розповісти про унікальну знахідку, яка виставлена на продаж в магазині на сайті Лицар Клуб. Це бронзові нараменники гава голіградської культури. Унікальність цієї знахідки в тому, що вона знайдена парою, тобто це є комплекс або, іншими словами, скарб. І має дуже гарне збереження. Поодиночні знахідки нараменників трапляються, а в парі це рідкість. Нараменники, хто не знає, це обладунки древнього воїна. Цьому артефакту близько 3000 років. Ми називаємо групу цих племен кельтами, і вони також, як і скіфи, були нашими предками. Сильні воїни, що не мали страху перед ворогами. Давайте, друзі, подивимось, власне, сам лот, що нам пропонує продавець. І подивимось відео підйому знахідки. Значить, заходимо на сайт Лицар Клуб і заходимо в магазин. Так, є. О, бачимо, друзі, тут також є ще багато цікавих лотів, які можна придбати. Ну і, власне, ось саме ці бронзові нараменники гава голіградської культури. Давайте ж ми їх подивимось. Так, як вказує автор в описі товару, обладунки воїна, втрати незначні, жодних реставраційних робіт не проводилось. Тобто артефакт знаходиться в первинному вигляді. Давайте подивимось фотографії, які запропонував продавець. Ось ці, друзі, пімпочки, які знаходяться всередині цих нараменників, вони виготовлені з білої бронзи або олов'яниста. Ось такі, друзі, круті нараменники. Як ми бачимо, стан просто шикарний, вага 450 грамів. Так, просто круті. Ціна, друзі, стоїть 17 тисяч гривень. Повний комплект нараменників без втрат, без реставрації. Дуже, друзі, круті речі. Тепер давайте поглянемо відео підйому даних речей і, власне, емоції скарбошукача, який їх знайшов.
Отак, буває. Вроді повезло, ну воно вдасться реставрувати його. Його вигнуть. Ну, думаю я, що я щось круте, пацани, знайшов. Думаю я, що я щось круте знайшов.
Трішки підвисає відео.
Це. Офігенно, це взагалі срібло. Серединка взагалі срібна. Ні? Серединка взагалі срібна. От. А тут така фігня. Ну, коротше, це чотирикутний. Це, пацани, якийсь прикол. Ну, така фігня. Треба вдома мити. Так, верхи, взагалі ці соски на цицьках. Це, мені здається, срібло. Блять, не поломити. Блять, трошки розгинав. Ну, шкоди я великої не завдав. Добре, що я не тягнув. Добре, що я не тягнув, і я не дуже його розковбасив. Хто що знає, кажіть.
Так, друзі, ну що ж, ми побачили з вами підйом цих унікальних артефактів, точніше, як підйом. Камрад уже їх викопав і просто показує їх. Як ми бачимо, знайдені вони в лісі, знайдені ці речі в Закарпатській області десь. Реально, друзі, речі дуже круті. Я бажаю вам знайти свій скарб. Шукайте, розвідуйте, і вам обов'язково посміхнеться вдача, бо, як каже автор, вибитих місць не буває. А всіх бажаючих придбати нараменники я запрошую, друзі, на сайт Лицар Клуб. Не втратьте можливість стати щасливим власником унікальних артефактів, цих чудових нараменників, яким близько 3000 років гава-голіградської культури. Посилання на цей лот я залишаю в закріпленому коментареві. Заходьте, реєструйтесь, купуйте і станьте власником цих унікальних речей. Камрада, який знайшов, я ще раз вітаю від щирого серця. Це дуже крута річ, дуже крута знахідка. І бажаю знайти ще не один десяток і набагато крутіших.
Супер, супер. Все, друзі. Усім дякую за увагу. З вами був YouTube канал Азарт. Переходьте, друзі, на сайт Лицар Клуб. Ми хочемо створити одну велику родину любителів історії, любителів археології, любителів пошуку з металошукачем і просто любителів України. Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Слава героям! До зустрічі!